СИЛА В ТОБІ представляє. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш недооцінених, але критично важливих складових нашого життя – про сон. Сон займає близько третини нашого життя, але більшість із нас навіть не замислюється про його справжнє значення та важливість. Вчені стверджують, що якість і тривалість сну напряму впливає на наше здоров'я, емоційний стан і навіть тривалість життя. Тому давайте розглянемо, чому важливо не нехтувати сном та які наслідки недосипання і, що головне, як можна покращити наш сон. Як працює наш внутрішній годинник. Наш організм живе за певним ритмом, який називається циркадним ритмом. Це наш внутрішній годинник, який регулює, коли ми повинні бути бадьорими, а коли спати. Дослідження показують, що найкращий час для сну з двадцять другої нуль нуль вечора до шостої ранку, адже саме в ці години організм найефективніше відновлюється. Під час сну виробляється мелатонін, гормон, який допомагає заснути і відновлюватися організму. І якщо порушувати циркадний ритм, наприклад, лягати спати після опівночі, це призводить до збоїв у роботі організму, від яких страждають метаболізм, гормональний баланс і загальне самопочуття. Вплив сну на мозок. Мозок – один із органів, який потребує сну найбільше. Під час сну мозок проходить кілька важливих стадій, зокрема фазу глибокого сну та фазу швидкого сну. Глибокий сон допомагає організму відновитися фізично, а коротка фаза сну відповідає за обробку емоційної інформації та пам'яті. Дослідження підтверджують, що без достатнього сну у нас гіршає пам'ять, погіршується настрій і навіть підвищується ризик депресії. Психологи з Гарвардського університету виявили, що люди, які не висипаються, мають вищий рівень тривожності і гірше справляються зі стресом. А хронічний недосип може призвести до серйозних когнітивних порушень, схожих на симптом деменції, порушень роботи мозку. Важливість раннього сну для відновлення організму. Дослідження показують, що найкорисніший сон до опівночі. Саме в цей час виробляється найбільше мелатоніну, і організм отримує сигнал до початку повного відновлення. Наприклад, гормон росту, який відповідає за регенерацію клітин, виробляється здебільшого між двадцять другою нуль нуль та другою ночі. І якщо ми не спимо у цей час, наш організм просто не встигає повністю відновитися і з часом накопичується фізична і розумова втома. Сон і імунітет.
Сон також має безпосередній вплив на наш імунітет. Коли ми спимо, наш організм виробляє цитокіни – білки, які допомагають боротися з різними інфекціями. Дослідження Американської академії медицини сну показують, що люди, які сплять менше шести годин на добу, мають набагато слабший імунітет. Якщо ви хочете мати сильний захист від захворювань, повноцінний сон – один із ключових елементів для цього. Недосипання та метаболізм. Недостатня кількість сну може призвести до порушення метаболізму і навіть набору ваги. Дослідження показують, що недосипання збільшує рівень гормону греліну, гормону голоду, і знижує рівень лептину, гормону ситості. В результаті люди, які не висипаються, мають підвищений апетит і більше схильні до переїдання, особливо вуглеводів. Це також збільшує ризик розвитку діабету другого типу та серцево-судинних захворювань. Вплив недосипання на зовнішній вигляд. Не секрет, що сон прямо впливає на зовнішній вигляд. Люди, які не висипаються, часто мають тьмяний колір обличчя, темні кола під очима і навіть прискорене старіння шкіри. Під час сну виробляється колаген, який відповідає за еластичність шкіри, і якщо ви регулярно не досипаєте, шкіра може втрачати свою пружність, що призведе до ранніх зморшок. Сон і продуктивність. Дослідження також показують, що навіть одна ніч поганого сну може значно знизити продуктивність і концентрацію. Люди, які не висипаються, гірше приймають рішення, швидше втомлюються і менш ефективно працюють. Професор Меттью Вокер з Каліфорнійського університету у Берклі провів дослідження, яке показало, що недосип знижує здатність мозку обробляти інформацію на сорок відсотків. Це означає, що навіть якщо ви затримаєтесь, щоб більше попрацювати, ваша ефективність буде значно нижчою, ніж якби ви просто виспались. Створіть свій ритуал сну. Щоб отримати максимум від сну, учені рекомендують створити ритуал, який допоможе підготувати організм до відпочинку. Вимкніть електронні пристрої за годину до сну, прийміть теплу ванну або почитайте книгу. Уникайте кофеїну ввечері та постарайтеся лягати спати в один і той самий час. Це допоможе вашому організму звикнути до режиму сну і краще відновлюватися. І важливо пам'ятати те, що сон – це не розкіш, а необхідність. Він впливає на наш мозок, тіло, настрій, імунітет і навіть на зовнішній вигляд. Недосипання коштує нам набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Тому, якщо ви хочете бути здоровими, енергійними і продуктивними, приділіть увагу своєму сну. Лягайте раніше, спіть у темному і тихому місці і стежте за своїм розпорядком сну. Не нехтуйте цим, адже ваш сон – це основа для всього вашого життя.
До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.